Йоу! Усіх вітаю із початком Winter Arc. Хоча щось мені підказує, що коли ви це будете дивитись, то він уже закінчиться. Втім, на честь цього потужного тренду я вирішила, що буде супер доречно оглянути спортивні зали у Кам'янському. Чи зможу я з комфортом потренуватись у різних районах нашого міста тут і зараз? Що по цінах, що по умовах і взагалі що по залах. Ходімо подивимось. А оце яким боком мені класти? Чи вже різниці немає? Але спочатку я розкажу вам, що таке Winter Arc. Зазвичай, коли починаються холоди, у нас пік активності – це пройтись до АТБ у себе на районі. Люди стають менш мотивованими, більш сонними, у багатьох з'являється осіння депресія і життя ну ваще не смакує. Але когось таке в життя не влаштовує, тож у соцмережах з'явився тренд під назвою Winter Arc. Суть тренду полягає в тому, що з жовтня по січень люди концентруються на собі і на максимальному самовдосконаленні. Вони починають займатися спортом, слідкують за харчуванням, читають книжки, відкривають для себе нові хобі, нові корисні знайомства, медитації, ранні підйоми. Коротше, 3 місяці роблять із себе найкращу версію. Winter Arc. Ви спитаєте, а 1 січня що, вони повертаються в режим НПС? А я вам скажу, ну походу. Ладно, не будемо про погане.
Не будем говорить о плохом, а лучше сделаем.
Отже, зали. Ми зібрали солянку із найпопулярніших залів Кам'янського, хоча деякі з них я би радше назвала підвальними качалками. Почнемо ми із мого улюбленого Руді. Він 5 хвилин мене уговарював на те, щоб зробити цей авторський прийом. Коротше, що я вам хочу сказати. Ще місяць тому в цьому костюмі я могла просто отак вийти з дому і піти в зал. А сьогодні я їла пересолений рис в одній із столовок Кам'янського. Коротше, пішли вже в зал. Філія на правому березі відкрилась у 2023 році, і там одразу з'явилась своя клієнтура. Що у нас тут є? Тренажерний зал, функціональний зал, роздягальня супер, душ адекватний, бар пристойний. До речі, є ще пристройка під назвою Руді Fitness for You для любителів фітнесу, танців, стретчингу і так далі. Але про це ми розкажемо вам детальніше, якщо Руді замовить у нас рекламу. Одразу пробіжимось по мінусах. Від імені всіх зумерів висловлюю нелюбов до музики в залі. Дуже хочеться якоїсь Карді Бі, Тревіса Скотта, Ф'ючера, ну коротше вульгарних треків про найгірші в світі речі англійською мовою. Ну і на цьому, в принципі, мінуси закінчуються. Будь ласка, не пишіть мені в коментарях за техніку, я і так знаю, що я це галімо роблю. Із плюсів – чистота і порядок, безбар'єрність, привітний персонал, дитяча кімната, комфортний простір, де можна посидіти і попити протеїновий коктейль після тренування. І масаж тут є. Коротше, зал супер. Я ходжу сюди сама і задоволена всім на 100 із 100. І взагалі, Руді – це найкращий зал, і я це кажу явно не тому, що мені пригрозили, що якщо я це не скажу, то мене завезуть в ліс і уб'ють, а тому, що мені дійсно дуже подобається цей зал.
Що ж тут по цінах? У тренажерному залі разове тренування 250 гривень, місяць – 1000 гривень, а 3 місяці – 2700, півроку – 4200. Якщо брати тренажерний плюс функціональний, то доведеться заплатити більше. На жаль. Можна також придбати і персональне тренування за 400 гривень у звичайного тренера і за 500 у тренера з позначкою «Про». Тепер оглянемо тренажери. Одразу хочу зазначити, що вони тут всі нові, їх тут більш ніж достатньо і займатися з ними суперкомфортно. І що не менш важливо, гантелі приємно брати в руки. Ви ще згадаєте ці слова.
Загалом тут є тренажери абсолютно всі, які тільки можна. Мені дуже подобається, що тут просторо, що тут ніколи навіть в пікові години, ну, в принципі, я ніколи не відчувала якоїсь там душноти, тісноти і так далі. Мені, в принципі, приємно, що і люди тут, в принципі, адекватні. Як на мене, саме офігенне тут те, що тут є абсолютно всі тренажери для нашої попи. Тут є такий мостик, це, до речі, дуже зручний тренажер. Є такий, ну, я довго намагалася із ним примиритись, але що-то він мені взагалі не вкатив. І, ну, понятно, що є наш любимий мостик із штангою. От. До речі, така дуже прикольна фігня. А коли я тільки починала качати спину, я взагалі не знала, що я роблю і для чого. Ну, типа, я качаю і думаю, ну, на яку це групу м'язів. А потім, коли я побачила, що там намальовано, в принципі, що я буду качати ось ці м'язи, то я їх сразу, буквально сразу відчула. Це називається нейром'язовий зв'язок, якщо я правильно це сказала.
До речі, цю інформацію я почула від тренера в цьому залі. Ви тільки уявіть, що ви почуєте від ПРО. Мені аж страшно уявити.
Прям найпотужніший вес, який тут тільки є, це 2 кілограми. Це мій робочий вес, до речі.
Так, давайте забудемо цю інформацію.
Подожди, зараз я забула, як це робиться.
Ну і це видовище теж можна забути.
А ви знаєте, що якщо поставити вагу, коли в тебе робоча вага 15 кг, поставити 25 кг, то можна взлетіти.
Чесно, я навіть на 15 кілограмах тримаюсь руками за тренажер так, ніби мене звідти намагаються скинути.
Ну, взагалі, якщо серйозно, то Руді я ставлю 10 із 10 в усіх сенсах, тому що тут і чисто, і персонал класний, і ціна, в принципі, адекватна, але, ну, реально хотілося б пофіксити оцей якийсь FM.
Отже, висновки такі. Все супер, Руді однозначно я рекомендую. Але щойно відходиш від центру і опиняєшся десь на Черемушках, то одразу кидаються в очі відремонтовані тротуари, найкращий ларьок із шаурмою під назвою «Лава» і, звісно ж, зал «Домінатор».
Я гадаю, що назва уже говорить сама за себе, але це ще квіточки. Від самого входу уже віє лютим зарядом потужності, мотивації і, звісно ж, домінації. Що тут говорити, якщо ти тільки виходиш із роздягальні і одразу натикаєшся на бігові доріжки. Ти стаєш, розігріваєшся і все, назад дороги немає, далі тільки в зал. До речі, сама схема приміщення дуже цікава. Спочатку треба піднятись на третій поверх до спортзалу, там взяти ключик, пройти через весь зал, спуститись на другий поверх, щоб переодягнутись, і потім знову піднятись на третій поверх. Такі от лабіринти. По цінах разове тренування тут коштує 120 гривень, місячний абонемент – 700, квартальний – 1800, півроку – 3200. Як на мене, більш ніж демократично. Так, роздягальня. Тут у нас обстановка максимально неслейна. Було холодно, переодягатись взагалі не хотілось.
Мені, до речі, деякі люди говорили по секрету, що влітку тут прям теплиця жорстка.
Туалет тут нормальний, чистий. Неприємних запахів зафіксовано не було. Щодо душу, він теж виглядає охайним. І я, будучи максимально гидливою до таких моментів, тут би точно помилась. Так, ладно, давайте глянемо на зал.
Тут немає ніяких. Я така тупа, якщо чесно. Воно все, воно прям просто залізне і холодне до рук, неприємне, плюс ще все стерте, і після цього руки однозначно будуть воняти з цим металом. Коротше, це максимально неприємно. Що я ще можу сказати? Що, ну, вроді як всі тренажери тут є. Ну, типу, якщо ти хочеш прийти сюди і накачатися, а не розглядати тренажери, як я, то, ну, тут абсолютно все є. Грішить не буду. До речі, на блинах не написано, скільки вони важать. Я так відчуваю. <laughs> Так, у мене таке враження, ніби це щось заборонене. Так, але я так відчуваю, що ось ці блини важать по 5 кілограм. Боже, а що вони так туго пролазять? Жесть. О, да. Це більше похоже не на сідушку, а на якусь питочну.
Ще, до речі, дехто по секрету мені сказав, що тренажери тут, ну, аля саморобні. Не знаю, наскільки це правда, але виглядають вони точно не так, як я звикла.
Я чесно не розумію, <laughs> що це за трансформер. О, я знайшла те, що я знаю. Це називається гіперекстензія. Вона дуже надіжно зафіксована. Ага, ось так. Бачите, як вона? Треба, мабуть, надавити. Це. Ой, собі пальці віддавлю.
Надо навпаки її. Оп. О, все. Чесно, ну, воно оце все так ужасно виглядає, що я навіть не хочу це брати.
Ну, приколи приколами, але зал, в принципі, людський. Чи ходила би я сюди? Ні, не ходила би. Але фактично зал задовільняє всі потреби. Ніде ніякої грязі, персонал ввічливий, навіть ніхто не докопався за те, що ми там знімали, і ціна цілком адекватна. Ну да, зал не найновіший, це факт. Але для тих, кому важливі не естетичні дані залу, а його наповнення, тут буде добре. Тому, в принципі, домінатор я би теж рекомендувала. А, і масаж тут є, і музика тут класна. Ну, і я не можу не показати вам той крінж, якого я встигла навалити за ті 15 хвилин перебування в залі.
Ой, а що це таке? Извините. А як його подвинуть? Що? Хорошо, я поняла. Спасибо. Що? Боже, який крінж. Надо отсюда уйти як можна швидше. А, обратним хватом він сказав. Да. Я вже відчуваю себе так неловко, що жесть. Блін, у мене такий прищ виліз, капець. А знаєте, що це значить? Нічого.
Каждый раз, выходя отсюда, ты становишься немного лучше.
Я відчуваю, як я одразу стала кращою версією себе і накачала банки. Хоч і крінжово, але я це зробила. Ви хто? Чого ви мене знімаєте? Жесть, фанати всюди.
Сподіваюсь, мені більше ніколи не доведеться сюди повертатись і що люди, які це бачили, забудуть це якнайшвидше.
Sorry. Ви забули про це? Я вам трошки напам'ятаю.
Хорошо, я поняла. Спасибо.
А я рушаю далі, і наступним я би хотіла показати зал, який насправді нічим не поступається Руді. Це лівобережний Рим. Якийсь час я жила на лівому березі, і саме з Рима починався мій шлях фітоняшки. Скільки ж травмонебезпечних помилок я там зробила, ви би знали.
Хто цей загадковий людина? Це Руслан. Ми почали знімати позавчора. Вчора ми зробили невеличку паузу. До речі, за цю паузу я зробила кератин. Можете оцінити, будь ласка. Але ми зараз не про це. Зараз ми знаходимося у спортзалі Рим на лівому березі.
І ми вирішили показати вам його.
До речі, Рим на лівому переїхав на нову адресу менше року тому, і його, в принципі, можна вважати новим залом. На правому я не була, тому говорити нічого не буду, але жодного негативного відгуку про нього я не чула. Так, що тут у нас є? По-перше, на барі великий вибір всього. Кава, протеїнові батончики, БАДи, протеїнові коктейлі. До речі, раптом ви не знаєте, чим мене можна заманити, то перші два пункти, особливо якщо разом, спрацюють на ура. По-друге, мені дуже подобається підсвічування і оформлення залу в цілому. Сам зал оформлений зі смаком, у приємних кольорах, тут просторо і слейно. Тренажери теж усі нові. Ну, гантелі трохи застарілі, але зауважу, що є й нові. Роздягальня тут норм, туалет і душ із новим ремонтом. Прайс тут моментами навіть дешевший, ніж в Домінаторі.
Хорошо, я поняла.
Разове тренування 100, місячний абонемент 650, квартальний 1800, півроку 3500. Тут також є й масаж.
У Римі тренери не жмуться підійти і сказати, що те, що ти робиш, це неправильно. Колись я піднімала гантельки, ну, приблизно ось так. Я не знаю, ой, блін. Я не знаю, як це робила, якщо чесно. І я так довгий час це робила. Я не пам'ятаю, де саме я побачила таку дебілячу техніку, але до мене підійшов один із тренерів і каже: слухай, подруга, ну те, що ти робиш, ти собі зараз плечі повириваєш, не роби так. І все, і з тих пір я так не роблю. Дякую, пане, я не пам'ятаю, як вас звати, мені було дуже приємно.
Із мінусів теж музика. Не знаю, чому в деяких залах так обожнюють крутити Kiss FM, але особисто мені і всім, з ким я обговорювала цю тему, тобто дві людини, теж це не подобається. Ви скажете, так займайся в навушниках, а я скажу, не знаю, як люди займаються в навушниках взагалі. У мене від них болить голова і якось тренування проходить взагалі неприкольно. Якщо у вас теж так, до речі, напишіть у коментарях.
Значить так, дорогі друзі, я тільки що захотіла побити цю грушу, але я не знаю, кого я уявляю на місці цієї груші, тому давайте так. Напишіть у коментарях, хто це має бути. А якщо цей ролик набере 10 тисяч переглядів, ми прийдемо сюди, напишемо, хто це має бути, і поб'ємо цю грушу.
Ну а поки ви думаєте, я рушаю до наступного залу, яким я, якщо чесно, була приємно вражена. І це зал «Урбан». Я дуже мало що чула взагалі про цей зал, та й жодного разу навіть близько не підходила до нього. Знала тільки, що десь там в районі України є зал «Урбан» і все. І уявіть, яким був мій шок, коли ми прийшли сюди, а тут, ну реально крутий зал.
Ну так, не хвастаюсь. Так, ну що, дорогі друзі, ми зараз знаходимося у спортивному залі Урбан. І що я вам хочу сказати? По-перше, я дуже мало що чула взагалі про цей зал. Це офігенний зал. Ну, типу, я насправді не очікувала, що він буде прям такий класний. По-перше, він в своїх там таких прикольних кольорах яскравих. По-друге, тут нові тренажери, тут все прям супер. І щось пікає, але я так розумію, що це типу тайм. Коротше, тут ще бокс. До речі, я, як кожна людина після кератину, знову прийшла на роботу як на подіум, і вже коли ми переодягались, я викупила, що в мене нема абсолютно ніякої резинки для волосся. Я думала, ну підійти там на ресепшн, може вони продають резинки. В ітогі мені дали ось таку резинку для денег.
Ну і давайте пробіжимось по наповненню. Роздягальні дуже стильові, туалет норм, а от в їхньому душі я би, мабуть, не помилась. Якийсь він, ну, потребує ретельного клінінгу, я би так сказала. Мені подобаються картини, які висять по всій роздягальні та коридорах. Вони прям класно вписуються в інтер'єр клубу. І загалом зі смаком тут все супер. Тренажери тут нові, займатись тут мега приємно.
До речі, дорогі друзі, я прошу звернути увагу на це убоге поєднання білі кроси і чорні носки. Будь ласка, не робіть так.
Ну це так, ліричний відступ. Давайте глянемо на ціни. Разове тут коштує 150 гривень, абонемент на місяць – 800, на 3 місяці – 200, на 6 місяців – 3600. Є, до речі, студентський абонемент, але є певні умови відвідування. В цілому Урбан мені подобається. Його я до відвідування однозначно рекомендую.
Фух, все супер. Спочатку зробили вправи, потім зробили розминку. Все як кожен поважаючий себе качок, в принципі.
І от те, що ви побачили до цього моменту, теж було розминкою перед місцем, яке лівобережні кам'янчани згадують і перехрещуються.
Ну, це обідалось.
Місце, яке люблять тільки інтроверти і божевільні. Зустрічайте, русалка. Це типу водно-оздоровчий комплекс, тут є ще баня, басейни, ну і зал. І це все ніби круто, але круто це було років так 30 тому. А зараз це виглядає як живе нагадування про Совєтський Союз. На ресепшені тьотя кожного відвідувача записує ручкою в зошит. Інтер'єр приміщення, ну, ви самі все бачите. А роздягальні – це взагалі найслейніше, що ви сьогодні бачили. Сподіваюся, у чоловічій роздягальні теж висять фотки качків, обмазаних маслом. Поки перевдягалась, 300 разів перехотіла йти займатись, бо холодно було ну просто жах. Так, ну що, пішли в зал?
Перший етап тренування, який має бути обов'язково в русалці, це стать на бігову дорожку, то що ти сюди приходиш і тут просто неймовірно холодно. А влітку тут, я так підозрюю, що тут неймовірно жарко. І наскільки я розумію, наскільки показує тут наклейка, ми запускаємо... <laughs> Подивись.
Шо? А, уважаемые, ага, остановитесь на беговую дорожку только через 10 секунд после начала движения полотна. А як ми його подвигаємо? Тут нічого не нажимається. <laughs> Ладно, у нас сьогодні не буде кардіо.
Із цією доріжкою я так і не розібралась. Але, можливо, мені просто ботокс дав голову і я затупила на чомусь очевидному. Цього ми теж не виключаємо. Давайте глянемо, що тут за тренажери.
Тут починається саме такий важкий момент, тому що у мене одразу починається якийсь лютейший кретинізм на моменті регулювання тренажера. А в русалці в мене цей кретинізм умножається на 300. Хотілося б знову звернути увагу на максимально свіжі та оновлені шкіряні тренажери. Це дуже якісно виконана робота. Це називається артхаус. Але чесно, я на цей тренажер дивлюсь, і мені хочеться сюди впасти лицем і ще й облизати його.
Такими тренажерами ти нікого не здивуєш, скажете ви. А де ви бачили прямо посеред залу такий портал в рай?
Пошли.
По атмосфері залу зрозуміло, давайте глянемо, скільки за таке задоволення нам доведеться заплатити. Або, як написано на табличці на ресепшені, ознайомимось із прайсом цен. Разове тренування – 100, абонемент на місяць – 650, студентський – 550, 3 місяці – 1800, 6 місяців – 3000. Як гадаєте, коштує русалка таких грошей? Пишіть у коментарях. Давайте ще глянемо, що тут є.
<laughs> Наведи сюди. Ой, я не знаю, це якийсь портал в пекло. <laughs> Ну, от прикинь, що ти просто в якомусь пориві емоцій б'єш цю грушу і якось, ну, я не знаю, так неудачно замахуєшся і в итоге відлітаєш аж сюди. Давайте так, якщо це відео набере 10 тисяч переглядів, то цю грушу, що ми з нею зробимо, Руслан? Оближемо?
Чесно, без жартів засуджую. На мою скромну думку, це неприпустимо – шепотіти за кадром такі речі. Руслан, не очікувала від тебе. А взагалі, да, будьте обережними під час поєдинку з грушею, а краще взагалі не бийте грушу в русалці. Ну і те, що там тренажери старі, це і так зрозуміло, але все одно деякі речі змогли мене вразити.
Ой. А оце яким боком мені класти? Чи вже різниці немає? Мені здається, немає.
Напишіть у коментарях, скільки разів мені потрібно буде помити руки після цього коврика. Ну це прям повний пу-пу-пу, я навіть не знаю, що сказати. В результаті я все-таки захотіла ще раз доколупатись до тієї зони кардіо, яку я так і не змогла запустити. Стала на еліпсоїд, але ситуація була приблизно така.
Він щас взірветься.
Тобто навіть при великому бажанні кардіо в русалці ви навряд чи зробите. От і думайте. Ну і якщо вам цікава моя експертна оцінка, то русалку я однозначно не рекомендую. Так, ви задовільните свої потреби у тренуванні, але не більше. Тут жахливо буквально все. А для тих, кому важливе місце знаходження, в 500 метрах он відкрився лівобережний Руді. Так, ну і на цьому наша спортивна ревізія закінчується. Хто додивився цю відеодоріжку до кінця, напишіть в коментарях, як ви. Ну і напишіть, який ваш улюблений зал, який зал не улюблений, поставте лайк цьому відео і обов'язково підпишіться на міську інформаційну службу. А я з вами прощаюсь, побачимось у наступних оглядах. Пока!
Хорошо, я поняла. Спасибо. Что?
Наоборот.
Да, я поняла уже.
Потом тянешь себе.
Я уже поняла.